Як зробити інвертор, щоб він вмикався від АВР, від ось такого. Тут же ж кнопка логіки. Її тільки потрібно затримувати на пару секунд, щоб він вмикнувся. Так само на пару секунд, щоб він вимкнувся. Проводимо ось я провів провод від щита. Туди підключив ось ці два крайні контакти. Ось цей провод. Завів його інвертор. Коли світло пропадає, воно вмикає. Змикаються ці два контакти. І тут, виходить, замикається коло. Що беремо, робимо, щоб він... Як відключити цю логіку? Так, потрібно ось цю кнопку замкнути вон там контакт і перерізати цей червоний провод, питаючий, і послідовно з'єднати той туди, той туди, той до кнопки, до плати керування тут логікою. Є плата керування логікою. І все ось, що зараз продемонструю, як це працює. Так. Так, знімемо клему, яка йде до плати логіки. Затискаємо кнопку пуск. Вставляємо. Все, запустився. Так, все у нас працює, кнопка зажата, я її так і не відпускаю. Далі. Беремо, відключаємо, не працює. Оцей червоний провод плюсовий, червоний. Його потрібно перерізати і ось послідовно з'єднати ось так. Тепер назад вмикаємо. Так, попасти ще тут. Все включається, виключається. Все працює ось, як бачимо. Отака проста схема буде. Просто сюди підключаємо ось цей провод, заводимо, цей розрізаємо. Все. Тут ці два контакти кнопки просто до кучі змикаємо, щоб вони були постійно зімкнуті. Тут червоний просто розрізаємо і включаємо на ці два контакти. Все, буде світло пропало, воно зімкнуло.
Все, інвертор включився, подався плюс по червоному проводу через цей контакт, через кнопку, і все запускається. Вимикається світло, воно розмикається, все тухне, так як я демонстрував це. Зараз це зроблю. Воно працює. Забираємо, не працює. От і все. У мене тут, якщо що, плата керування з цими вентиляторами гучними. Все дуже просто. Все працює як часи.